Вітаємо вас! В ефірі програма «Гідрометцентр».
Сьогодні в нашому ліцеї сонячна від посмішок погода.
З першого по другий поверх очікується потужний циклон гарного настрою та пориви радісного сміху.
В кабінеті директора спостерігається гостинна атмосфера з позначкою плюс.
У методичному кабінеті ясно та сонячно.
У бібліотеці повний штиль.
З боку їдальні віє приємний апетитний бриз. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Рідний ліцей, ми щиро вітаємо тебе із сто тридцять першим днем народження. Хочеться побажати блискучих успіхів, неймовірних досягнень та гідних перспектив. Вчителям поваги, учням наполегливості, а батькам гордості за своїх дітей. Дякуємо, наш перший, за
незабутні моменти, активне дозвілля, шалені ідеї, позитивні емоції,
ефективне навчання,
розвиток особистості, шикарних вчителів, дивовижну атмосферу,
ймовірність проявити себе,
любов до пізнання.
Вітаємо тебе, наш перший! Тут ми вчимося, ростемо, тут ми істину шукаєм, до перших перемог йдемо, патріотами зростаєм, наш ліцей тут кожен знає, бо традиції славні має, найдревніший він на Волині, знаний аж в Україні, заклад творчості і любові, школярі вчаться тут чудові, дружба й злагода всіх єднає, шлях життя відкриває.
Віват ліцею!